дві тисячі двадцять четвертий рік для Миколаївщини розпочинається з нових атак з боку Р Ф. Вчора ввечері ворог завдав удару ракетами типу С триста по місту Снігурівка. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону третього січня.
Було три прильоти ракети С триста по Снігурівці, де поранена жінка, два чоловіки, які охороняли там цей склад з гуманітаркою, та дівчинка п'ятнадцяти років, вона важка, зараз перевозимо в місто. Вранці по Очакову та по Куцурубу теж було артилерійський обстріл, там, там літня жінка постраждала, зараз лікарі борються за її життя. На загал ситуація стабільна, але сьогодні новини не дуже.
Також очільник області розповів про зміни кадрової політики в Миколаївській О В А. Посада заступника начальника обласної військової адміністрації з цифрової трансформації у державних органах влади вільна ще від початку повномасштабної війни, тому наразі підбір кандидатів триває.
Наш заступник Сі Ді Ті О, він був звільнений там по причинам, але він зараз служить в Збройних силах, тобто за ним не залишилося місця, він просто пішов іншим шляхом. Тому не на часі було, ми справлялися своїми силами, зараз йде мова про цифрову Миколаївщину, яку ми хочемо імплементувати, і тому цей проект мені потрібно додатково люди.
Вже розглянули чимало кандидатур різних спеціалістів, каже Віталій Кім, та додає, їм потрібен саме фаховий проджект-менеджер, який зможе реалізувати усі процеси з цифровізації, а тому пошук триває. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».